Приїхав мій подарунок на єврейський новий рік. Тож давайте разом подивимось, що там. Це подарунковий бокс від Федерації єврейських громад України. І тут завжди є все необхідне для зустрічі єврейського свята. Хочу нагадати, ми будемо святкувати п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостий рік за єврейським календарем. Тож в цьому боксі є календарі різного формату, а також ось така методичка, де можна побачити багато корисної інформації про свято. Адже кожне єврейське свято має свою специфіку, атрибути і також святкові страви. Як бачите, тут календарі різного формату, ось такий кишеньковий та настільний календар. В ньому ви знайдете всі найосновніші єврейські дати, так щоби ну нічого не переплутати. І також, як завжди, в такому боксі література для дітей. Це можливість пояснити дітям простою мовою основу свята Рош Хашана. Ну і звичайно ж, який єврейський новий рік без меду? Це незмінний святковий традиційний атрибут на святковому столі, який символізує те, щоби новий рік був справді солодким. Далі в подарунковому боксі кіпи для чоловіків та святкові шабатні свічки. І обов'язково кошерний виноградний сік. Я його просто обожнюю, це дійсно смак винограду. А ще в подарунковому боксі ось такі кошерні смаколики. Ось такий вийшов у цьому році святковий бокс на єврейський новий рік Рош Хашана.